Taking off the motherfucking set.
Йо, хлопці, всім привіт! Нагадую за лайк авансом. Та якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал TwoWheelsStudioUA та не забувайте писати імена райдерів або назви роликів під переклад у коментарях. Ну а сьогодні на замовлення нашого крутого райдера Дані Авдевіл BMX перекладемо відео від Логан Мартіна. Ми будемо вчитися крутити корк 720. Тож ми починаємо.
Що відбувається, друзі? Мене звати Логан Мартін, і сьогодні я навчу вас, як зробити коркову 720-ку. Отже, це буде щось на кшталт туторіалу інструкції. Я залучу Джоша Меттьюза, він може зробити звичайний плоский 720, а я можу тільки корк 720. Тож я навчу вас, як робити корк 720. А він буде піддослідним тільки, щоб перевірити, чи мої поради дійсно працюють. І сьогодні він спробує навчитися робити корк 720. Отже, зараз ми попросимо Джоша показати нам 720, потім я покажу вам, як я роблю 720 хамо, а потім розглянемо кілька порад. Добре. Отже, це невелике порівняння між двома способами, як Джош робить 720 і як ми сьогодні будемо вчитися робити корк 720. Це однозначно допоможе, якщо ви вже вмієте робити 720, тому що потрібно лише кілька невеликих змін, щоб почати перетворювати це на корк 720. Отже, коли Джош робить 720, йому потрібно просто опустити переднє колесо вниз під час відриву, і чим нижче воно буде, тим більш корк буде 720. Все, що я зараз кажу Джошу зробити, це просто спробувати трохи опустити колесо на початку. І таким чином перетворити це на щось схоже на dip, dip 720. О, добре, це було трохи більше занурення, ніж те, що він робив раніше.
Гей!
Щоб зробити більший dip, ти ніби намагаєшся поставити переднє колесо туди, звідки відривається заднє. Тобто ти будеш робити alley-oop на підйомі, трохи розвертаючись на підйомі, і намагатися поставити переднє колесо туди, де знаходиться заднє. Тобто ти дивишся вниз, ти не відтягуєшся назад з підйому, ти дивишся вниз з підйому, а потім хочеш подивитися через плече. Тож, чим пізніше ви відкрутитеся від краю, тим більше імпульсу вниз ви отримаєте з самого початку, і тим більш надійною буде решта обертання.
Тож, якщо ви просто себе розкрутитеся сильніше на початку, трохи пізніше від краю, ніж це робиться на звичайному сімому, тоді ви зможете отримати більше, більше пробок. Тобі просто потрібно намагатися опустити колесо ще нижче. Так, це було добре, так. Так, це була справді хороша спроба. Це, власне, і все. А технічно це корк 720, і щоб більше перевертатися догори дригом, потрібно більше нахилятися на початку.
Да. Я думаю, що так. Я теж багато чого, бо коли я роблю звичайний 720, я майже просто кручуся прямо з трампліна. І як ти саме сказав, тобі потрібно ніби затримати себе, а потім опустити переднє колесо.
Так. Так, саме так. Тож, якщо ти затримуєшся на початку,
Це майже як пізнє обертання.
так, а потім це ніби два рухи. Тобто спочатку ти робиш 180, глибоке 180, а потім тягнеш на друге обертання. І cork spin це залежить від того, наскільки глибоко ти заходиш на початку. Тож, єдине, що Джошу зараз потрібно зробити, це зануритися глибше на старті, не тягнути назад, просто сильніше опустити переднє колесо. Так. Так, це добре.
Це було нормально, правда?
Так, це було добре. Отже, це і є коркований 720. Він правильно розуміє, що потрібно занурюватися на старті, і тоді відбувається cork spin. Можливо, у тебе не вийде одразу так сильно перевернутися, як у мене. Я теж точно не робив їх такими коркованими, коли тільки вчився. Але це приходить з часом, коли стаєш впевненішим і починаєш сильніше занурювати 180 на старті. І тоді ти починаєш створювати такий коркований оберт. Тож дозвольте ще раз показати вам. Корк 720, а потім подивимося, чи зможе Джош перевернутися ще більше. Вау.
Це було дуже круто.
Так, цей, мабуть, був навіть більш коркований, ніж той, що я робив раніше. Іноді вони виходять менш коркованими, мов, але це залежить від таймінгу на трампліні. Чим пізніше ти починаєш обертання на трампліні, тим більше отримуєш імпульсу вниз, і тим коркованішим стає трюк. Тож Джошу потрібно спробувати сильніше нахилитися на початку, і це буде легше, якщо він почне обертатися трохи пізніше під час відриву.
Отже, це було трохи інакше, тому що ти спочатку не так сильно опустився, але потім ти знову закрутився.
Відчувалося дивно.
Більше посередині. Так. Отже, друга половина цього оберт Джоша був би справді хорошим, якби він зробив ще 180 градусів занурення під час відриву. Він все одно має правильне уявлення. Якщо ти вже можеш зробити 720, ти можеш трохи експериментувати і трохи більше занурюватися на початку.
Мені здається, це взагалі дуже складний трюк, щоб давати поради. Коли ти вже можеш робити 720, як звичайний flat spin, як у мене, це дійсно. Коли ти починаєш робити це так, як я зараз, навіть коли він пояснює, дуже важко це усвідомити, поки ти сам не відчуєш.
Так?
І ти можеш робити це ще й по-іншому. Тобто, як би там не було. Очевидно, твій спосіб, ну, це правильний шлях, але все одно у мене в голові це здається дивним.
Так.
Треба вивчити 202.
Так. І це дійсно трюк, який у кожного він виглядатиме по-різному. Так, мої Cork 720 з часом стали такими, як зараз, але на початку вони точно були не такими, щоб виглядало трохи більш cork. Так, цей був справді класний.
О, це було страшно.
Це було ідеально.
Гаразд.
Це було круто. Тож цей був справді хороший. І, мабуть, хороша річ у Cork 7 полягає в тому, що коли ти її виконуєш, робиш це на box jump і чи на spine і, ти заходиш під тим самим кутом, що й перехід, замість того, щоб як у flat і Масари spin приземлятися спочатку на заднє колесо. Ось чому мені подобаються Cork 720, легше приземлятися у перехід. Це було добре. Цей був хороший. Ти ніби трохи відтягнувся назад, але все одно було добре.
Так, бо я ніби піднявся на трамплін і спробував зробити це пізніше.
О Боже.
О, Боже!
Я зробив це.
Ура! Отже, це насправді відстій. Джош справді робив це, намагаючись навчитися Cork 720. Кілька місяців тому зламав своє колесо, і сьогодні він вагався знімати це відео, бо не хотів знову зламати колесо. Давайте подивимось на його колесо. Ого! Нічого собі.
Ну, таке трапляється на великих роботах.
Так, це правда.
Так, це смішно, бо я відхилився назад. І потім щойно я злетів з трампліна, я зрозумів, що перекручуюсь. Так. І я подумав, можливо, мені вдасться уникнути цього. Якби я поїхав назад, типу на 540, так. І коли я обертався, я це побачив і зрозумів. Все, кінець. Я знав, що саме це і станеться.
Це відстій.
А що було б, якби ти приземлився на повітряну подушку?
Проблема в тому випадку була в тому, що він відхилився назад під час відриву, а не натиснув вниз. Тому завжди пам'ятайте про це. Ти, по суті, просто занурюєш 720, і це робить його корк 720. Отже, досить складний трюк, важко пояснити, але це моя версія 720. Це корк 720. Думаю, є кілька речей, які варто пам'ятати. Так, ти занурюєшся з кромки трампліна, встаєш на кермо і дивишся через плече. І чим більше занурений 180 ти робиш на відриві, тим більш корк буде твій 720. І це точно допомагає, якщо ти вже вмієш робити 720. У Джоша там було кілька хороших спроб. Очевидно, все закінчилося тим, що він зламав колесо, що, звісно, неприємно. Але сподіваюся, ви зрозуміли суть корк 720 і зможете піти та навчитися цьому. Слідкуйте за наступним відео.
Sorry за трохи кривий translate.
Thank you everyone who's been following the channel, the support. We read the comments, everything.
Пишіть в коментарях імена райдерів або відео, які бажаєте побачити під переклад.
We love you guys so much. We're going to keep this going. And I know if you watched the last episode, trying to get back on the sidelines with those boys ASAP.
Побачимось. Всім peace.